Ось так день за днем наші піротехніки ретельно обстежують кожен сантиметр землі для того, аби виявити російські боєприпаси.
Дивіться, приїхав розрахунок, піротехнічний розрахунок частини гуманітарного розмінування спеціальних піротехнічних робіт для проведення робіт із суцільної очистки місцевості від вибухонебезпечних предметів. Місцевість розбита у нас на ділянки, і згідно всіх керівних документів ми відпрацьовуємо ті ділянки конкретно на пошук вибухонебезпечних предметів, а саме протитанкових мін в пластиковому корпусі. Виділяється кожному саперу прохід два метри або один метр, ну в конкретному випадку тут ширина два метри проходу. І кожен сапер, ну, в буквальному сенсі, стає на коліна і під кутом тридцять градусів він прощупує місцевість, тобто по цього називається суцільне розмінування. Повністю вона фактично, ця ділянка перекопується повністю сапером, тому що ви виявити пластикову міну, ну, не всі металодетектори її беруть, це дуже, дуже проблематично. Для цього використовуємо саме такий метод.
Ніхто не може спрогнозувати, скільки ще часу нам знадобиться для того, аби виявити всі ворожі вибухонебезпечні предмети. А тому ми вкотре закликаємо кожного громадянина з розумінням поставитись до цієї ситуації, бути як ніколи уважними і обережними. Будь ласка, не з'їжджайте на своїх автомобілях на узбіччя доріг. Якщо ви побачите будь-який підозрілий предмет, не торкайтесь до нього, відійдіть на безпечну відстань і одразу повідомте нашим фахівцям за номером сто один або ж зателефонуйте в правоохоронні органи за номером сто два.
Протитанкова міна влаштована таким чином, що людина, підрив людини на ній виключений, тому що зусилля спрацювання від двохсот п'ятдесяти кілограмів йде. Ну, як правило, будь-який автомобіль, він уже ж більше двохсот п'ятдесяти кілограмів, а людина, як правило,
Що ви знайшли?
Снаряд тридцятиміліметровий.